Спаси мене Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я за у глибокому болоті і не маю на чому стати. Зійшов я в глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від багань і гортань моя зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що пересідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєнні від Тебе. Нехай не сормуться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи Боже син. Нехай не сормуться через мене ті, що шукають тебе, Боже, бо ради тебе терплю я зневагу і сором покриваю лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докаряють мене. Замість одежі я обгортався виверетищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що з'ять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до тебе, Господи, в час угодний Тобі Боже. З великою милостю Твоєї почуй мене в істині спасіння Твого, виведи мене з болота. Щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глубокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потонує в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великий щедро Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її від ворогів моїх, спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Вороги мої всі перед тобою. Нарова сокрушила душу мою і страждання, я знеміг. Я очікував, що хтось буде спішувати мені, і не було. Очікував, що хтось заспокоїв мене, і не знайшлося, і дали мені в їжу жовч і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапи за їхня тенета моїм і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилений на гнів твій і полум'я, його нехай бійми їх. Нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого. Бо кого покарав ти, над тим вони ще й більше змущаються. І тому, кого поранив ти, вони ще більше страждання збільшують. Збери докупи всі беззаконні їхні, і нехай не увійдуть вони в правду твою, нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведниками нехай не напишуться. А я, бідний, і страждаю. Поміж твоя Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою. І це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і копитами, побачаться принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші ви, що шукаєте Бога. Бо почув Господь у богах своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять його небо і земля, море і все, що живе в них. Бо спасе Господь Сеон і збудує міста і для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, а нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому.